Дорогі друзі, вітаю вас з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Нехай цей рік принесе мир Україні, здійснення всіх ваших мрій та гарний настрій. Бажаю успіхів у навчанні, веселих свят та завжди вірити в себе.
Любі однокласники, вчителі та батьки. Новий рік – це час нових можливостей. Нехай наші шкільні досягнення примножуються, а кожен урок приносить нові знання. Будьмо активними, творчими і завжди, як одна родина. Веселих свят!
Шановна шкільна родина, бажаю, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році кожен з нас знайшов своє натхнення. Учням – легких контрольних і цікавих уроків, а вчителям – терпіння, радості від своєї роботи та вдячних учнів. Нехай рік буде щедрим на успіхи!
Друзі, новий рік – це новий початок. Хочу побажати кожному впевненості, багато радості та перемог і у школі, і в житті. Україна сильна і незламна, тож ми теж повинні бути такими.
Бажаю, щоб у нашій гімназії панували щирість, взаєморозуміння та підтримка. Нехай усі ваші старання приносять плоди, а школа залишається місцем, де ви розкриваєте свої таланти.
Нехай у дві тисячі двадцять п'ятому році кожен день починається з посмішки, а всі труднощі залишаться позаду. Разом ми можемо все – навчатися, творити, мріяти. Нехай у наших серцях завжди буде віра в майбутнє України.
Бажаю, щоб наша шкільна родина у дві тисячі двадцять п'ятому році стала ще успішнішою та дружнішою. Нехай діти радують своїми знаннями, а вчителі своєю мудрістю. Щастя, тепла і найголовніше – миру у новому році.